Андрій Моїсеєнко – один з тих, хто у далекому 44-му визволяв Рівне від фашистських загарбників. Йому 92-й рік. Каже, здоров'я вже не те. Та події 70-річної давнини пригадує з усіма подробицями.
Я был минометчик, огневая позиция на ходу у меня. Ребята, вон фашисты отступают. Молодежь была, не удержишь. И вот так мы выгнали, преследовали немцев, освободили город Ровно.
Родом з Кубані Андрій Моїсеєнко чималу частину життя провів саме у Рівному. Каже, саме це місто, за яке воював 20-річним, стало для нього рідним.
Я счастлив тем, что я освобождал город Ровно. И я вот тут же жил, и сейчас я чувствую, как все равно в родном доме. Почитают меня тут. И я почитаю, и я себя ровенским считаю.
Сьогодні на військовому меморіалі кладовища Дубенське знову запалав вічний вогонь. Навколо нього почесна варта та квіти. Саме 2 лютого рівняни вшановують визволителів. Цього дня, 71 рік тому, у Рівне увійшли радянські війська, відтіснивши німецьку армію.
Господству немецко-фашистских захватчиков пришел конец 2 февраля 1944 года, когда части 13-й общевойсковой армии генерала Пухова вошли с боями в наш город. Мы благодарим живым и ушедшим из жизни воинам-освободителям города.
Пам'ять тих днів на військовому меморіалі кладовища Дубенське вшанували промовами та покладанням вінків. Щороку 2 лютого Андрій Моїсеєнко приходить, аби вшанувати своїх бойових побратимів на меморіал. Цьогоріч, зізнається, цей день має особливе значення, бо ж в країні знову гинуть молоді хлопці, а ця війна так само крає серце.
Они сейчас в таком возрасте, как я был. Я пережил своим сердцем. И сейчас мне это отличные наши ребята. Я не могу долго находиться у телевизора, наблюдать, потому что я через себя это пропускаю.
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.